Лише за чотирнадцять кілометрів від північних берегів Марокко, по той бік Гібралтарської протоки, розташована крихітна заморська територія Великої Британії – Гібралтар. Ця вузька смужка землі лежить на самому краї Піренейського півострова, впираючись у південне узбережжя Іспанії. Її домінантна грандіозна природна фортеця, скеля Гібралтару, здіймається високо над морем, немов сторож, що віками спостерігає за Середземним морем і Атлантикою. Цей моноліт став символом непохитності не лише території, а й самої ідеї британської присутності далеко від островів. Але чому ж постає питання, що Велика Британія і досі володіє клаптиком землі, загубленим між іспанськими пагорбами? Як саме це сталося і яким є життя на цьому крихітному, але стратегічно важливому південному виступі Європи? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Щоб зрозуміти походження британського Гібралтару, слід повернутися у вісімнадцяте століття до буремних років війни за іспанську спадщину. У тисяча сімсот четвертому році сили Англії та Голландії здійснили рішучий морський штурм і захопили Гібралтар, який тоді належав іспанській короні. Дев'ять років по тому, згідно з Утрехтським мирним договором тисяча сімсот тринадцятого року, Іспанія офіційно поступилася цією територією Великій Британії. Відтоді минуло понад три століття, але питання про незалежність Гібралтару час від часу продовжує спалахувати між Мадридом і Лондоном. Попри чисельні дипломатичні спроби Іспанії повернути контроль, британський прапор усе ще майорить над фортецею. Сьогодні Гібралтар має власний уряд і широку автономію. Він сам керує більшістю внутрішніх справ, тоді як Велика Британія бере на себе оборону та зовнішню політику. Саме слово «Гібралтар» має давньоарабське коріння. Воно походить від імені полководця восьмого століття Таріка ібн Зіяда, який колись висадився на цих берегах. Арабська назва Джабал Тарік означає «гора Таріка», і з часом вона трансформувалася у знайомий нам Гібралтар. Якщо вимовити обидва варіанти вголос, легко відчути, як у сучасній назві ще звучить відлуння давнього арабського минулого. Упродовж усієї історії Гібралтар залишався джерелом політичних суперечок і дипломатичної напруги між Іспанією та Великою Британією. Мадрид неодноразово наполягав, що територія має повернутися під іспанську юрисдикцію, однак місцеві жителі послідовно висловлюють протилежну позицію. На референдумі дві тисячі другого року понад дев'яносто дев'ять відсотків громадян Гібралтару підтвердили бажання залишатися під британським управлінням. Цей результат став чітким сигналом: люди відчувають себе частиною британської співдружності і не бажають жодних змін. Та попри це, під час референдуму дві тисячі шістнадцятого року щодо членства у Європейському Союзі ситуація виявилася іншою. Три чверті населення, приблизно сімдесят п'ять відсотків, висловилися за те, щоб залишитися в Євросоюзі. Тож, коли зранку двадцять третього червня британці прокинулися з новиною про Брексіт, жителі Гібралтару відчули шок і розчарування. Вони фактично втратили частину своєї європейської ідентичності, не маючи змоги вплинути на рішення, ухвалене в Лондоні.
Сьогодні населення Гібралтару налічує близько тридцять три — тридцять чотири тисяч осіб. Якщо уявити, що ця територія колись стане повністю незалежною, вона увійде до п'ятірки найменш населених держав світу. На площі всього шість і вісім квадратних кілометрів живе більше людей, ніж у деяких великих містечках Європи. Лише Монако та Ватикан менші за розміром. Такі масштаби означають надзвичайно високу щільність населення – понад три тисячі чотириста осіб на квадратний кілометр. Це приблизно у двадцять разів щільніше, ніж у середньому по Великій Британії, і робить Гібралтар одним із п'яти найгустіше населених місць на планеті. Офіційною мовою є англійська, нею користуються в школах, державних установах і більшості бізнесів. Проте близькість до Іспанії та спільна історія сприяли поширенню іспанської мови в побуті. Місцеві мешканці часто легко переходять з однієї мови на іншу. Окрім цього, існує унікальний мовний феномен – льяніто. Це жвавий барвистий діалект, який поєднує андалузьку іспанську з англійською, мальтійською, португальською і навіть італійською лексикою. Льяніто є не лише засобом спілкування, а й символом особистої гібралтарської ідентичності, мішанини культури, що виросла між двома світами. Гібралтар – це крихітна територія, але його економічна система вражає стабільністю і різноманіттям. Основою добробуту є сектор послуг, який охоплює туризм, банківську сферу, страхування та морські перевезення. Щодня сотні кораблів проходять повз скелю, а тисячі відвідувачів прибувають, щоб побачити це унікальне поєднання британської культури і середземноморського колориту. Проте одна галузь особливо вирізняється – онлайн-гемблінг, який став справжнім економічним двигуном регіону. За оцінками експертів, приблизно чверть усього В В П Гібралтару, тобто близько двадцять п'ять відсотків, формується саме за рахунок індустрії азартних ігор у мережі. У цій сфері працює понад три з половиною тисячі людей, величезна кількість, враховуючи маленьке населення території. Гібралтар перетворився на осередок для багатьох міжнародних компаній, що займаються беттінгом, онлайн-казино та програмним забезпеченням для ігрових платформ. Чому ж саме це місце стало настільки привабливим для таких бізнесів? Відповідь криється у вигідній податковій системі. Корпорації, зареєстровані в Гібралтарі, сплачують лише десять відсотків корпоративного податку, тоді як у більшості європейських країнах цей показник удвічі або і утричі вищий. Додайте сюди повну відсутність податку на приріст капіталу та відсутність П Д В, і стане зрозуміло, чому десятки компаній воліють мати штаб-квартири саме тут. Це своєрідний фінансовий рай із британським законодавством, прозорими регуляціями і середземноморським сонцем. І не дивно, що для багатьох це не лише вигідне місце для ведення бізнесу, а й ідеальне місце для життя. І саме це підводить нас до наступної теми – клімату Гібралтару. Клімат Гібралтару – це майже втілення мрії для тих, хто прагне сонця, моря і тепла.
Завдяки своєму розташуванню на південному краю Піренейського півострова територія користується типовою середземноморською погодою, м'які дощові зими та спекотні ясні літа. Температура влітку часто перевищує плюс тридцять градусів, а абсолютний максимум, зафіксований метеорологами, становить сорок шість градусів Цельсія, трохи вище, ніж найвища температура, колись-небудь зареєстрована у Великій Британії. Втім, завдяки морським вітрам спека тут переноситься легше, ніж у внутрішніх районах Іспанії. Узимку ж температура рідко опускається нижче плюс десять градусів, і навіть у найхолодніші дні скеля залишається залитою сонячним світлом. У поєднанні з чистим повітрям, видом на Африку через протоку та спокійним темпом життя. Це створює унікальний баланс між британським порядком і середземноморською невимушеністю. Хоча закони, монархія, мова та валюта залишаються такими ж, як у Великій Британії, є деталі, що нагадують про географічну близькість Іспанії. Наприклад, у Гібралтарі, на відміну від самої Великої Британії, автомобілі рухаються праворуч. Це логічно, кордон із Іспанією проходить просто через місто, і перехід на інший бік дороги після перетину межі був би суцільним хаосом. Безперечно, головний символ території – величезна скеля Гібралтару. Її вершина піднімається на висоту чотириста двадцять шість метрів, тобто приблизно на сто метрів вище за Ейфелеву вежу. Вона домінує над усім горизонтом, і її видно навіть з узбережжя Марокко. Та ця скеля не лише геологічне диво, але й осередок життя для унікальної колонії барбарійських макак, єдиних диких мавп у всій Європі. Їх тут близько трьохсот, і вони вже давно стали неформальними господарями Гібралтару. Популяція в Африці стрімко зменшується через вирубку лісів і полювання, зате тут вона процвітає. Хоча для місцевих мешканців мавпи іноді справжня морока, вони люблять красти їжу, лазити по балконах і безсоромно позувати перед туристами. Та скеля цікава не лише цим. Її історія буквально прорізана в камені, у прямому сенсі. Усередині масиву розташована складна система тунелів, відома як Великі облогові тунелі. Її почали вирізати у тисяча сімсот вісімдесят другому році під час Великої облоги, коли Іспанія намагалася повернути Гібралтар. Пізніше ці підземні укріплення розширювали, модернізували, і тепер вони стали популярною туристичною атракцією, де можна пройти шляхами солдатів вісімнадцятого століття. Під самою скелею простягається Гібралтарська протока, вузький морський прохід, що сполучає Атлантичний океан із Середземним морем. У найвужчому місці вона має лише чотирнадцять кілометрів ширини, тож у ясну погоду можна побачити африканський берег. Це одне з найжвавіших місць на морській карті світу. Через протоку проходить тисячі суден щороку, від нафтових танкерів до круїзних лайнерів. Саме це стратегічне положення робить Гібралтар безцінним для Великої Британії. Контроль за цією точкою означає контроль над входом до Середземного моря. З політичного, військового та економічного погляду це місце є ключем між Європою та Африкою. Країни навколо протоки залежать від неї для торгівлі, рибальства і туризму, а сама територія – це мов ворота між двома континентами.
Офіційно столиці Гібралтара немає, адже територія надто мала, щоб її ділити. Проте, де-факто, адміністративним центром вважається східне узбережжя, де розташовані головні урядові установи, порти, банки і житлові райони. Тут проживають близько двадцяти шести тисяч людей, що становить близько три чверті усього населення. Незважаючи на чудовий клімат і високий рівень життя, статистика тривалості життя у Гібралтарі має одну цікаву особливість. Чоловіки тут живуть у середньому близько сімдесят п'ять років, що нижче, ніж у більшості середземноморських країн. Здавалося б, море, сонце і прогулянки по узбережжю мали б гарантувати довголіття, однак є фактор, який це пояснює. Дослідження показують, що приблизно тридцять п'ять відсотків дорослого населення Гібралтару палить, один із найвищих показників у Європі. Ця звичка суттєво впливає на здоров'я, знижуючи середню тривалість життя, особливо серед чоловіків. Гібралтар – це маленький клаптик землі з великою історією. Це місце, де британська впорядкованість зустрічається з іспанською енергією, де стародавні форти сусідять із сучасними офісами онлайн-бізнесів, а мавпи розгулюють серед історичних бастіонів. І хоч він невеликий, його значення величезне. Скеля Гібралтару стоїть, як і стояла століттями, символ стійкості, гордості і незламності на стику двох континентів. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!